Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті, у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить, і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком. А потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було. Перед Господнім тим престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог. Вночі і вдень над нами його око. Не забуваймо Боже засторог, бо перед вічністю життя мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть. І треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння. Даремно, всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце й ти живий. Перед Творцем в своїх гріхах покайся. Чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись. Там і старі, і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття. І плани на майбутнє ще складали. Та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий. І час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло. Ти рішаєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям.
Не вірити ти можеш, посміятись — це твоє право. Але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнути і в Царстві Божім тішитись повік.